Так, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес U A, і сьогодні а, пора нам відійти трішки від розпаковок. Вони нікуди не діваються, вони залишаються, адже це бізнес по факту. Для мене це, звісно, більше ч- фан, чим бізнес, але він може бути таким, і він а, в таку модель в нас з вами виливається. Тому е, сьогоднішня тема — це е, бізнес, яким можна зайнятися в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, звісно ж таки, перше і найпопулярніше, що приходить в голову, це дропшипінг. Ним займаються всі, про нього всі кричать. На каналі навіть в мене можна знайти достатньо велику кількість відео по цій тематиці, але, тим не менше, я б хотів би поговорити сьогодні про щось більш цікавіше. Тож, дивіться, займаючись дропом, ви можете заробляти реально необмежену кількість грошей, в залежності від того, які у вас знання і можливості для пошуку трафіку. Адже трафік в дропі — це головне. Тому з дропшипінгом все зрозуміло. Ви можете заробляти як нуль, так і десять тисяч, і двадцять, і п'ятдесят, і сто. Неважливо.